Доброго дня! На цьому уроці розглянемо, як додати мультимедійні дані до таблиці бази даних, а також як розмістити в комірці гіперпосилання. Для цього створимо в нашій базі даних «Географія країн», з якою ми працювали на попередніх уроках, нову таблицю. Перейдемо в конструктор, збережемо під назвою «Політичний устрій». В нашій таблиці будуть такі поля: назва країни, форма державного правління, прапор у вигляді зображень, герб, гімн, а також посилання на інтернет-джерела, де можна буде переглянути інформацію про країну. Створимо перше поле «Країна», використавши майстер підстановок. Якщо ми виберемо майстер підстановок із автонумерації, у нас видасть помилку, адже для того, щоб вибрати майстер підстановок, необхідно спочатку вибрати те, е, тип даних короткий текст, і тільки потім ми можемо перейти, вже, перейти на майстер підстановок. Виберемо майстер підстановок, який дасть нам змогу вже не шукати назви країн, які в нас в попередніх е, табличках використовувались, а вибрати їх із атлас світу, країна, ось назви наших країн, збережемо, створимо наступне поле форма правління. Тип даних короткий текст. Наступне поле прапор. Для того, щоб в цьому полі відображались мультимедійні дані, ми вибираємо тип об'єкт ОЛЕ. Так само створимо поле герб. Тип даних об'єкт ОЛЕ. Добавимо поле гімн, в якому помістимо музичні файли з державними гімнами. Тип даних також буде об'єкт ОЛЕ. І останнє поле інтернет-сайт.
Тип даних – гіперпосилання. Збережемо і перейдемо в режим подання таблиці. Виберемо першу країну – Австралія. Форма правління в цій країні – конституційна монархія. Для того, щоб додати прапор, його зображення вже має бути збережене на нашому комп'ютері. Зображення в мене міститься в окремій папці. Для того, щоб додати це зображення і воно відображалось не файлом, а зображенням, його потрібно відкрити в графічному редакторі. Саме звичайний графічний редактор, виберемо Paint. Так, це в нас герб. Скопіюємо його, перейдемо в нашу базу даних і помістимо сюди. Якщо ми все правильно зробили, в нас буде відображатися ось такий напис «Малюнок». І тоді, коли ми будемо переглядати вже в інших режимах і будемо на основі нашої таблички створювати форми, там ми побачимо вже не посилання на цей малюнок, не ось цей напис, а побачимо саме зображення. Але це ми зробимо на наступний урок. Аналогічно помістимо прапор. Так. Далі нам треба помістити гімн. Гімн – це музичний файл, тому ми не будемо вже відкривати цей музичний файл. Нам потрібно для цього лише скопіювати сам файл. Копіюємо файл, не скопіювали, повторимо дії. Так. І коли ми будемо поміщати файл, у нас буде відображатись назва пакет, тобто своєрідний контейнер, комірка, яка містить цей файл. І для того, щоб ставити інтернет-сайт, тобто гіперпосилання на інтернет-сайт, в якому буде відображатись інформація про нашу країну, необхідно зайти в браузер. В браузері я ось вже відкрила в Вікіпедії інформацію про Австралію, скопіювати ось цю адресу І помістити в нашу комірку. Таким чином, у нас необхідно заповнити інформацію про всі країни, які у нас є в нашій базі даних географії країн.